Менше тижня залишилося до прем'єри вистави «За двома зайцями» театру Ferro tale. Ходімо подивимось, як проходять репетиції, і дізнаємось усе про театр.
Ще трохи прогонів, хвилювань, і 16 липня талановиті актори-аматори презентують глядачам прем'єру. За стінами ПКІТ це машиністи кранів, HR, водії, бухгалтери і представники інших професій компанії «Ferrexpo». Та коли вони виходять на сцену, це справжні актори, і вимоги до них теж серйозні. Але режисер вистави Владислав Шевченко, головний режисер Полтавського театру імені Гоголя, заслужений діяч мистецтв України, зазначає, що завдяки своєму бажанню бути на сцені актори театру долають будь-які труднощі.
Я була присутня на частинці репетиції, бачила, як ви з захопленням дивитесь на своїх акторів. Потім я бачила ось цей, я не знаю, як воно правильно називається, цей розбір польотів.
Так і називається.
Так, і я помітила, що ви ставитесь до них як до професійних акторів.
Ну, звичайно, цілі ставляться професійні, але вже наскільки актори зможуть добитися до результатів, тому що якщо зразу занизити планку, то і результат буде ж <laughs> не матиме перспективи. Тому, звичайно, про це ми поговорили ще на першій нашій зустрічі, що вимоги до вас будуть як до професійних акторів. І тому акторська робота – це робота сам перед. Тому я буду від вас вимагати все-таки освоєння нової спеціальності. Отак ми з ними півроку і займаємося.
Тобто ви не звертаєте увагу на те, що ці люди прийшли з комбінату, так, зняли робу, залишили її там. Тут вони одягнули інші костюми, і тут вже якби одягли на себе роль.
Ви вже в своєму запитанні дали відповідь. Саме основне, ці люди прийшли. Неважливо, чи з комбінату, чи звідкіля вони, з цеху, чи з кабінету. Саме важливо, що вони прийшли. Всі учасники – це добровольці, якщо можна так сказати. Люди, які вирішили себе спробувати. В когось це мрія дитинства, у когось це новий досвід. І вони всі вони горять, вони хочуть, а це, ну, це як бажання, це вже половина справи. Решту половину ми тут вже одрепетіруємо, до прем'єри доведемо.
Для них це новий досвід, а для вас?
Робота з самодіяльними колективами, зізнаюсь чесно, отак плідно, тісно, це перший теж.
І як вам було складно?
Ні, це ж любима робота. Тобто я фаховий режисер, я люблю театральне мистецтво, і тому, коли ти робиш свою любиму роботу, то, звичайно, ти отримаєш від цього задоволення. А те, що, ну, звичайно, працювати з професійними акторами значно легше, тому що вони знають основу, вони знають, що прагнення режисера розуміють. З цими трішечки, я б не сказав би складніше, по-іншому, тому що тут треба дати цю основу, треба дати ази професії, і перед тим, як вже вимагати якийсь результат. Вони чудові, я ж кажу, що їхнє прагнення, яке привело їх до цього самодіяльного театру, воно надихає. Коли я приїжджаю сюди, в Горішні Плавні, це в інший простір попадає, тому що після репетицій з професійними акторами ти повністю переключаєшся, тому що професійні актори ходять на роботу, вони роблять це робота, це робота. А тут це дозвілля у людей. І коли ти попадаєш в іншу площину, працюючи з аматорами, то і отримаєш від цього інше задоволення. Неймовірно класне, це завжди так драйв. І от «За двома зайцями» — це в мене друга постановка. Перву я здійснив у 2012 році в Полтаві в театрі Гоголя. Тут в 23-му році, дай Боже, ось відбудеться прем'єра. Вистави різні. От хоч один і той же режисер, але вистави різні, тому що різні виконавці. Вони вже давали якісь можливості змінити навіть сценічні рішення, ходи. І це цікаво, це надзвичайно цікаво. Цікаво працювати з людьми, які хочуть це робити.
Які, як ви сказали, горять.
Так.
І так горять вони вже з січня. Саме тоді було створено корпоративний театр «Ferro tale». Його ініціаторка Олена Цебінога.
Ідея в мене була давно, це моя дуже давня мрія створити театр, і саме театр корпоративний. Справа в тому, що я працюю HR-бізнес-партнером з персоналу на виробництві. Тому для мене цей проєкт, він поєднання професії та мрії. Тобто ідея виникла давно. Її втілення почалося десь в листопаді, у грудні, коли я прийшла до керівництва комбінату і запропонувала такий формат для підприємства, такий формат роботи театру. Не дивлячись на складні умови на комбінаті, на війну, на все решта такі моменти, які зараз нас оточують, керівництво зі мною погодилось. Це було для мене дуже приємним таким кроком назустріч. І відтоді почалися пошуки режисерів, які нам допоможуть.
У створенні, оскільки ми всі тут не професіонали, я працюю в HR, я так, колективами я управляла, але я ніколи не управляла театральною тусовкою. І я звернулася до Полтавського драматичного театру імені Гоголя. Я полтавчанка, тому, в принципі, я звернулася, ну, будемо говорити, туди, куди для мене було найбільш зручніше і до душі. Знову ж таки, я там отримала погодження. І от так народилась сама ідея почала оплікатись такими вже діловими зв'язками. Дата народження театру – це січень. Січень 2023 року. В кінці січня ми зібрались вперше на перші такі наші проби, так би мовити. Був проведений кастинг. На кастинг прийшло десь близько 70 осіб, працівників підприємства, які зголосилися грати в театрі. У нас були дуже, <laughs> дуже цікавий кастинг, коли на одну і ту ж роль у нас претендувало до семи претендентів, до семи акторів. Ну, як я вже зазначила, працював з нами Владислав Шевченко, головний режисер Полтавського обласного театру, то він відібрав акторів, і відтоді, оце з кінця січня, ми почали наші репетиції. Дуже багато було пройдено нашим театром, дуже багато, як би мовити, дуже багато речей люди відкрили в собі. Зараз, коли ми згадуємо, які ми були, які ми стали зараз, це взагалі щось неймовірне, це взагалі щось фантастичне. Але до прем'єри залишилась майже неділя. Ну, неділю ми будемо на цій сцені. На цій сцені будуть актори, які представляють саме комбінат. Тут представники абсолютно різних професій, починаючи з машиністів кранів, водіїв автомобілів, начальник цеху, бухгалтери, HR, боже, секретари, машиністи кранів. Ну, тобто в нашій тусовці зібрана абсолютно таке різнобарв'я професій, що ну, поєднане, не поєднане. Сьогодні перший прогон п'єси без зупинок і без коментарів режисера. І я продивилась вже половину, половина йде дуже гарно. Тому ми чекаємо наших глядачів. Ми насамперед дуже вдячні за те, що викуплений повністю весь зал. У нас ще залишилось трошки квиточків на балконі, і я сподіваюся, що ці квиточки будуть викуплені до кінця цього тижня. Хотілося б нагадати, що повністю 100% збор іде на допомогу нашій армії. Тобто ми себе позиціонуємо як благодійний проект, як корпоративний театр, який допомагає армії. Це наш фронт, і ми його тримаємо.
Ви вже такі, знаєте, стоїте, куліси отак привідкрили і одним оком на глядача. Тобто, дійсно, дуже мало часу залишилось.
Так.
І ви правильно сказали, але от наскільки я розумію, це там вони машиністи, там вони і представники професій, тут вони, я так одним оком глянула на них, тут вони справжні актори.
Зірки.
Зірки, зірками вони будуть 16-го, коли будуть купатися в оплесках, а зараз вони дійсно актори. Актори наших відомих улюблених персонажів. Чому саме «За двома зайцями»?
Так, це теж була дуже цікава така історія, тому що на самому початку нашої ідеї трошки була інша ідея щодо п'єси. Але потім ми подумали, що «За двома зайцями» – це саме той твір, який, по-перше, надасть гарного настрою глядачеві. Часи зараз непрості, тому відволіктись на 1,5 години, посміятись. У нас такий водевіль, воно поставлено саме для того, щоб глядач отримав максимальне задоволення від перегляду. Це перша історія. А друга історія, ми б хотіли показати цією п'єсою всю хибність того нашарку, такої, знаєте, як руської оцієї культури, яка була присуща в 19 віці, сторіччі, перепрошую, та й в 20 сторіччі, і зараз ми теж це бачимо. І ми хочемо показати всю її нікчемність перед справжніми стосунками, справжньою любов'ю і справжньою мовою. Тому це ще й проєкт такий, він за українську мову і за нашу Україну.
Я дивуюся, що стільки людей, це дорослі люди. У всіх родини, у всіх побут, у всіх якісь інші справи, але стільки людей захотіли прийти і стільки залишилось, і вони ходять, я думаю, на щотижневі репетиції, чи скільки у вас там репетицій було. Це вражає.
Так, в нашому театрі, будемо так говорити, 50 активних учасників, 50, 35 акторів і 15 адміністраторів. Актори дійсно, вони ходили на репетиції на протязі цих 5 місяців, позаурочний час, у вихідні, увечері, тривоги, немає світла. Це все, оця зима така важка, вона в нас пройшла при свічках, але з репетиціями. Тому, як ви бачите, вони і з дітьми, і з собаками. Я кажу, тільки котів ще не приносили до нас. Ну, а так у нас є тут три собачки, а дітей я взагалі тут уже не рахую, тому що ну, всі актори молоді, дітки маленькі, приходиться брати з собою.
Але помімо цих 50 людей, у нас ще дуже багато помічників, які нам допомагали на протязі всього проєкту, які нам створювали костюми, робили декорації, робили мішуру і оці всі штуки, які люди беруть з собою на сцену. Тобто це теж, ну, я навіть не знаю, наш проєкт, мабуть, охоплює, ну, точно за 100 людей, які були причетні до створення цієї вистави.
Прем'єра відбудеться і все, ви розійшлись, чи це тільки початок такий впевнений?
Ні. Ні, ні, ні. У нас буде прем'єра 16-го. У зв'язку з тим, що не було достатньо квитків всім бажаючим, ми вирішили з своїми колегами по театру, з нашими зайчатами, я їх називаю зайці, з зайцями ми вирішили програти ще одну п'єсу 22-го. Потім невеличка перерва, потім оголошення кастингу і починаємо новий набор на нову прем'єру.
Чекаємо з нетерпінням прем'єру «За двома зайцями», а потім будемо з нетерпінням чекати інші, інші, інші роботи.
Ой, я дякую всім, користуючись такою нагодою, я дякую всім керівництву, я дякую глядачам за те, що в нас повірили і прийдуть до нас. Ну, взагалі, моя вдячність просто не має меж, і ми дуже чекаємо на цю прем'єру, і ми дуже чекаємо на глядача, і будемо раді бачити всіх.
Дійсно, це на комбінаті ці люди – представники різних професій, на сцені ж вони актори. І що мене здивувало найбільше, актори, частина з яких навіть не мала досвіду виступу на сцені, як от Ірина Цимбал та Андрій Рець.
Я працюю відділ фінансової звітності та капітального будівництва, провідний фахівець. Займаємося фінансовою звітністю для нашої на Ferrexpo на Швейцарію. В ролі я граю маму Євдокію Пилипівну, маму Проні.
Я водій большегрузного автомобіля в кар'єрі масою 136 тонн грузоподйомність. Ну, а в ролі граю папеньку. Тобто це моя сценічна дружина.
Як так вийшло, що з ПГЗК одразу в театр?
Для мене це, мабуть, була моя якась дитяча мрія, бо моя менша сестра, вона в свій час у школі грала в театрі. Я коли на неї дивилась, знаєте, таки аж трошки заздрила їй. А коли побачила рекламу, то вже просто не могла всидіти на місці. Думаю, спробую, а вдруг щось з мене получиться.
Ну, в мене, як завжди, дружина, тільки вже та, що настояща, не сценічна. Їй вдома ніколи не сидиться, і вона вирішила попробувати себе і мене. І так сталося, що ми оба пройшли.
Але ви залишилися.
Залишилися. Ну, да, мені дуже сподобалася ця ідея. І зараз не жалкую зовсім.
У вас якийсь досвід сцени був до цього?
Ну, шкільна програма, не більше.
У мене, мабуть, ні, навіть немає і публічних виступів таких. Ну, у нас тільки що закінчився вже був Community Teens, теж при Полтавському ГЗК, і там я вела тренінги для підлітків. Оце був якби перший мій досвід на публіці виступати перед дітьми.
Ви така смілива.
Да.
Будемо залюбки чекати вас на сцені вже справді на прем'єрі. Що вам дав театр цей?
Ой, це якийсь такий, знаєте, свіжий ковток повітря в нашому такому сьогоденні таких тяжких часів для України. Це відволіктись від чогось, від такого песимізму, який присутній зараз в країні.
Хвилюєтесь?
Ну, завжди хвилювання є. Ну, не скажу, як в перві дні. Вже, в принципі, остепенилися. Всі якось на своєму місці, я б сказав.
Да. Коли почали ну, от репетиції на великій сцені, то перший раз, звісно, така вийшла, ого, стільки сидінь, що треба робити, знаєте, так аж трошки страшно. Але коли кожен день репетиція, то вже як у своїй стихії.
Я встигла придбати квиток, і тепер 16 липня я йду насолоджуватись виставою. Квитків дуже мало, поспішіть.